Наготовлені запчастини для клієнта. Замок відсувної дверки на відправку з таким номером, це Volkswagen T п'ять. Лючок бака, серебристий колір. Можемо підібрати під колір автомобіля. Є різні кольори. А також ручка дверна. Це ручка з салона, за те, що держ-, держатись. Є також інші ручки салона по Volkswagen T п'ять. Ось є така ручка. Є ось така, це на рестайлінг. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Є в наявності дуже багато різних запчастин по Volkswagen T п'ять, а також різні моделі Volkswagen. Вон замок двері відсувної правої, електричний, на п'ять проводів. На п'ять проводів. Цей замок ще не продан. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. Встигніть замовити, так як замки на відсувні двері — це є дефіцитна запчастина.